Слава Ісусу Христу! Чи може людина не грішити? Так, звісно. Послання до Римлян, 8 розділ, 2 вірш. Бо закон Духа життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха та смерті. Тобто, якщо я з'єднався з Ісусом Христом, то Він мене звільнив. Послання Галатам, 2 розділ, 20 вірш. І живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що я живу в тілі тепер, я живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе. Тобто, коли Адам і Єва жили в раю, в них були всі благословіння. Потім вони згрішили, тобто прийшов гріх, і прийшла смерть. І з часом прийшов закон через Мойсея. І Ісус, прийшовши, Він звільняє мене від закона, від смерті і від гріха. Іншими словами, Христос мене повертає в рай, тобто в ту позицію, в якій були Адам і Єва до гріхопадіння. До закона Мойсея люди мали жити по совісті, але так як люди втратили совість, прийшов закон. Мойсей приніс закон. Римлянам, 2 розділ, 15 вірш. Що виявляють діло закону, написане в серцях своїх, як свідчить їм сумління та їхні думки, що то осуджують, то виправдовують одна одну. Тобто чітко і ясно нам дається розуміння, що люди втратили совість і їм був даний закон. Тих, хто народився згори і з'єднався з Ісусом Христом, Ісус звільняє від гріха, від закона та від смерті. І Христос очищає нас і омиває від гріха через сповідь та покаяння. І якщо я дійсно народжений від Бога і знаходжуся в раю, тобто в тій позиції, що були Адам і Єва до гріхопадіння, то треба подивитися, чим займалися в раю Адам і Єва. Перше, що вони робили, це вони спілкувалися з Богом. Напряму вони мали спілкування з Богом. І треба нам перебувати в Слові Божому щоденно, тому що вони перебували в щоденному спілкуванні з Богом. Друге, вони їли від дерева життя, а життям являється Ісус Христос. Перше соборне послання апостола Івана, 5 розділ, 20 вірш.
Ми знаємо, що Син Божий прийшов і розум нам дав, щоб пізнати правдивого і щоб бути в правдивому Сині Його, Ісусі Христі. Він – Бог правдивий і вічне життя. Тобто приходить також чітке усвідомлення того, що спасіння лише в Христі. І вони там мали доглядати за раєм. Тобто ми маємо робити те саме, тому що рай був створений на землі. Ми маємо слідкувати за залишками рая. Тобто ми маємо проповідувати, рятувати людей. І як сказано в посланні до Єфесян, 5 розділ, 8 вірш. Бо ви були колись темрявою, тепер же ви світло в Господі, поводьтеся, як діти світла. Тобто чітко і ясно, ми маємо бути світлом цьому світу і сіллю землі. Якщо це в нас є, тоді я вільний від закона, гріха та смерті та можу розраховувати на небесну прописку. Тож не втрачайте свою небесну прописку, приєднуйтесь до живої біблійної апостольської церкви, щоб пізнати та виконати волю Божу на своє життя. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.